Ну а всім привіт, і ви як завжди потрап... Ну а всім привіт, і ви як завжди потрапили на мій канал Aliska_fun, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Вибачаюсь за те, що трошки поганіше освітлення, в мене зараз немає світла, тому я сьогодні не змогла зробити відео зранку, і я на цілий день поїхала, тому встигла зробити тільки один пакетик з новиночки вам. Ну, такий пакетик. Ця колекція називається «Прикрашаємо айпади». Наклеєчки тут такі всякі робимо. Ми вже робили з айфонами тільки. Ну що ж, всі інші колекції вам вже знайомі. Давайте вибирати пакетики. Із колекції електронні попіт. Давайте візьмемо ось цей з котиком. Зараз я трішки камеру зроблю по-іншому, тому що у нас обрізане виходить. Так, із колекції одягні котики ми її сьогодні закінчимо. Ось наш пакетик. Із колекції спрунки я доробила ось таких два. Ну, от пушка порвалась. Такий, такий. Давайте сьогодні візьму оцього темненького. Із колекції прикрашаємо айпади беремо ось цей. Всі інші пакетики відкладаємо. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку, дуже багатько. Давайте візьмемо каталожок. Ось наш каталожок. Відкриваємо. Так, Санріо вже закінчили. О, колекція котиків.
Я цього котика не зможу приклеїти на клейкий папір, тому що я його зробила неправильно. Зараз принесемо клей. Клей, котик, відкривашка. Тому що я цього котика робила першого, і я зробила його неправильною стороною, його намалювала. З таким штучкою. І у мене для нього ще й одяг не такий вийшов. Нам випадає така футболочка. Ось вона. Самий великий мінус у клейкому папірі — це його віддирання. Бачите, я зробила її меншою. І вона просто як якийсь топк. Далі колекція електронний попіт. Ця сторіночка у нас вже все. Тому та-дамс! Ой, я вибачаюсь, трохи штатив. Штатив рукою двигнула. Ось наш пакетик з котиком. Відкриваємо. Мої мінуси в таких пакетиках без перфорації — це просто капець. Надіюсь, я не порву цей сюрприз. І нам тут випадає ось такий ведмедик. Давайте наклеїмо його. У мене сьогодні просто день порваних сюрпризів. До речі, в кінці цього відео я покажу вам каталог, який у нас буде після цього. І в ньому буде трішки мечик. Я просто в ньому малювала влітку, хто пам'ятає мої відео. Звісно, вони були такі собі, можна так сказати, крінжуваті. Бо, ну, вони не такі прям крінжові, але все ж таки вони мені не сильно подобаються, тому що вони були з лицем. Хто буде дивитися їх з лицем, я не знаю. Ну, І там були ці колекції. Мені не сильно подобались ці колекції, тому що вони у мене все розтікаються. Раніше вони мені подобалися, а зараз ні. Тому що там все розтікалось просто. Але ми його будемо використовувати каталог для наших сюрпризів, тому що там тільки шість чи десять колекцій, він ще не закінчився. Ну реально. Це нормально взагалі? Добре, ми приклеїмо його на клей, вдих-видих. Так, давайте на яку сторіночку ж нам би його приклеїти. Угу. Давайте, раз він більш темненький, сюди. Спочатку зцілюємо рану. Я реально лікар. А потім приклеюємо. Дійсно така штучка. Ну, типу шрамик. З ким таке не буває. І аутфіт мені. І тут у нас випадає така сумочка. Що це таке? Добре, в мене сьогодні просто все йде не по плану, тому що зробиш? Наклей клеїмо. Ось така сторіночка у нас вийшла. Це нам вчора попадалось. Далі наша новиночка. Я її дуже круто оформила, так. Ось це перша сторіночка оформлена. А ось це... Ой, я вам... А ну не підглядати мою новиночку. А ось це теж вона. Добре, давайте спочатку наклеїмо пакетик. Десь тут, має бути ця відкривашечка. Вау, ви бачили, як воно круто відійшло? Таке мені подобається. Давайте наклеїмо його на цю сторіночку. Тут два айпади і там два айпади. Слой після цього. Так, а ну чого ти вилітаєш? Взагалі. Нам тут випало такий горішок, горішок. Я тоді якраз Їла горіхи, коли це робила. Через те й такий сюрприз у мене вийшов. Сьогодні я просто не можу. Я ці сюрпризи їх просто не віддирала, тому воно так і клеїться. Ну що ж, і наша розпаковочка ще не підійшла до завершення, тому що у нас ще каталожик. Зараз він з'явиться, якщо ти підпишешся і поставиш лайк. Один, два, три. Ось наш каталожок. Я його раніше, він такий з ведмедиком, я його купувала в Аврорі. Ну, і тут у нас, ще я покажу, які в ньому колекції. У нас така наклеєчка. Я хотіла її відірвати. Я її тоді клеїла з бубою, така і така. Зараз я покажу, які у нас були колекції. Це кей-поп мисливці на демонів. Це мало бути аніме, але я її не зробила. Ну реально, хто так? Це взагалі що? Це не людина. Ну, далі вгадай пісню по емоні. Це у нас була пісня Буровіями. Це, до речі, лабубубу, я пам'ятаю. Лабубубу. Можна я твоєю іграшкою буду? Там такі слова є. Ніч. Аліна там. Пес Патрон, карта світу. Корм для тварин. Так, я цю колекцію вже робила в нашому каталозі. Аврора! Що з цією Авророю случилось? Бачите, вона повністю примокла в клею. Дубайський шоколад. Рожева їжа. My Little Pony. Brain Rot. Не все розпаковано. Естетика. Мережі. Тут уже я почала більш старатись, але сюрпризи все одно промокали в клею. Якщо вам це сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Ну що ж, всім па-па!